Окрім успішних замовлень, у нас ще є і друга сторона медалі – це повернення. Тому ми беремо повну предоплату або мінімальний завдаток сто п'ятдесят - двісті гривень і відправляємо новою та Укрпоштою, Укрпоштою по повній предоплаті. Тому що і бувають і такі приколи, коли клієнт відмовляється від посилки, повертає її назад, і вона прокаталася туди і назад. Ми маємо її розпакувати на відео, перевірити її стан, як, що і куди має бути. Ось дивіться, приїхала посилка, ми її гарненько запаковуємо, відправляємо клієнту. В клієнта створюються певні життєві труднощі, не може забрати, наприклад, або щось не подобається в посилці при перевірці наложним платежем. І тоді посилочка повертається. Ось, наприклад, у нас в подарунок йшов ось такий чехольчик до безпровідних наушників AirPods Pro другого покоління. Це ті наушники, які ми хвалимо, що вони класні-класні, але по ним також є повернення. Повертаються вони, ці наушнички, у нас разом з павербанком. Ох, і запакував, що відкрити ще та проблема. Так, ось. Значить, прийшов клієнт на пошту, зірвав відривні смужки, подивився наушники, йому щось не сподобалося, адже це ж копія, це в нас не оригінальні наушники, оригінальні наушники відкривати взагалі не можна, вони йдуть по повній предоплаті. Також відкрив павербанка, розпакував. По павербанку він мигає, і мені це не подобається. Давайте подивимося, що тут може мигати. Якщо він мигає, то це означає, що він розряджений. Ось такий павербанк MagSafe з підставочкою, з індикацією заряду і з кнопочкою. Коли ми натискаємо кнопочку, ось павербанк заряджений на двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят і сто. Три поділки означає, що він заряджений на шістдесят відсотків. На шістдесят відсотків заряджений цей павербанк. І давайте перевіримо, чи він працює. Беремо ось так, прикладаємо до телефону. Є, пішла зарядка. Ось. І каже, що клієнт, що він мигає. Ну, наприклад, в нас він нічого не мигає. Тобто ми його приклали до телефону і все класно, чітко працює. Павербанк заряджається через Type-C. Тобто, якщо у вас шістнадцятий iPhone, ви можете через Type-C зарядку заряджати і iPhone, і сам Powerbank, і від Powerbank заряджати телефон через кабель або через MagSafe. Ось так. Є підставочка, можна ось так відкрити, поставити собі, подивитися якесь відео. І ось так виглядає. Це павербанк на десять тисяч міліампер. Він повністю ціленький, все тут чудово, все тут класно. Інструкція в комплекті, зарядка в комплекті, коробочка ціла, просто він мигає. Хоча в наших руках він нічого не мигає. Ось, не мигає. Зараз погасне, і ми зараз ще раз натиснемо кнопочку, пересвідчитися, що він не мигає. Клієнту просто не сподобалося, що він мигає.
Ну і де він мигає? Світиться павербанк, ми хочемо дочекатися, щоб погасла індикація, щоб ще раз натиснути кнопочку і перевірити, чи він мигає. Такі павербанки є в сірому, чорному, фіолетовому і ось такому кольорі. Ось, наприклад, погасла у нас кнопочка, натискаємо. Так, і що, мигає? Повністю адекватний павербанк. Тобто клієнт видумав причину, щоб не забирати посилку, відмовився від посилки, і посилочка прокаталася туди і назад. Не знаю, особисто ми не виявили, щоб він десь мигав. Павербанк повністю новенький, в гайному, в гарному, охайному стані на десять тисяч міліампер, ще й в такому класному, крутезному кольорі для підзарядки айфонів та андроїдів потужністю п'ятнадцять ват, яка не псує батарею. Є такі в наявності. Ціна вісімсот гривень. Кому потрібно, для замовлення пишіть в Директ. Завтра ми його повеземо на склад, буде лежати на складі і буде готовий на відправку. Ну що, давайте ще розпакуємо, глянемо наушники. З наушниками все окей, вони просто не сподобалися. Таке буває, зі ста клієнтів не всім догодиш, як то кажуть. Кейс тут, до речі, дуже класний, не відразу царапається, пластик дорогоякісний, є місце прив'язати петлю, є динамік. І коли ми відкриваємо кришечку кейсу, у нас тут там також п'ять вольт один ампер, як завжди, заряджати правильною зарядкою, і самі наушники. Дивимося, чи вони чисті. Да, вони чисті, класні, все з ними добре. Все вони працюють. Будемо мати одну таку розпаковану модель, щоб при зустрічі давати клієнтам послухати і зробити вибір на рахунок таких наушників. Тобто ви собі можете зустрітися зі мною, послухати наушники, якщо вам підходить звучання, повністю новенькі запаковані, даємо в руки.